Щиро вітаю, друзі! Ви дивитеся Wednesday BibleBreak. Мене звати Сергій, і ми сьогодні поговоримо про дві речі – про армію і про церкву. Вони дуже подібні. Багато людей, яким я розповідав про Христа, про спасіння, про віру, про діла, про святого Бога, про пекло, про небо і про все інше, говорили мені, що церква погана. Я не говорив їм про церкву, я говорив їм про Ісуса, який помер за їхні гріхи. А вони мені говорили, що церква погана. Вони говорили мені, що в церкві є лицеміри, є люди, які крадуть гуманітарку, є неправдомовці, є педофіли, є злодії і так далі, і так далі. В цьому, напевно, є доля правди. В церкві дуже різні люди. Є дуже благочестиві, мудрі, помірковані люди, які живуть святим життям. А є в церкві нечесні, нещирі люди. Деколи служителі зловживають своїм становищем, деколи вони впадають в різні гріхи, але є інші, які не впадають. Е, таким чином, люди, яким я звіщав Євангеліє, вони говорили мені, що не можуть прийти до Бога, тому що в церкві є погані люди. Ну, в церкві, в церкві різні люди. І не може церква, якою б вона не була, навіть з недоліками, заважати людині мати стосунки з Богом. Навпаки, має допомагати. І якщо людина шукає Бога, вона має його шукати. Церква не має стояти на, на заваді. Я кажу це, і я маю на увазі, що попри недосконалу церкву, віруюча людина має бути в ній. І не можна не прийти до віри, не прийти до Христа, просто тому, що мене не влаштовують деякі люди в церкві. Або тому, що були погані папи римські, або тому, що є православні священники на мерседесах, або тому, що є протестанти, які торгують гуманітаркою. Всі ці речі – це просто людські недоліки, і від них не втечеш. З цим усі погодяться, я думаю. Я думаю, ви мене слухаєте і кажете, так, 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 все правильно. Але, а якщо ми поговоримо про війну, армію, справжня велика війна з Росією, Росія застосовує різні види зброї, безпілотники, ракети, танки, БТРи, кулемети, автомати, артилерія, все, що хочеш, міни. Війна справжня, війна велика, війна страшна. Поки що не зрозуміло, хто переможе. Я надіюсь на перемогу України, бажаю цього своїй землі, своїй країні, своєму народу. Але війна несе дуже серйозні загрози. І деякі люди говорять, що вони не можуть піти служити в армію, тому що в армії є недоліки, тому що недосконалі офіцери, недосконалі генерали, немає забезпечення і багато інших проблем. І в армії дійсно дуже багато різних проблем, серйозних проблем. Є багато питань і до офіцерів, і до генералів, і до всього, чого хочеш.
Е, недосконалі люди, недосконалий президент, недосконалі генерали, е, вони роблять помилки, можливо, вони і свідомо деякі заважають Україні перемогти, можливо, дехто свідомо працює на ворога, я не знаю. Е, але тим не менше, в нас є одна єдина армія, і тільки вона може зупинити ворога. І в нас є тільки одна єдина церква, і тільки вона, Вселенська церква, поклоняється Христу і має правильні стосунки з Богом. Я не кажу, що за межами церкви немає спасіння. З іншого боку, церква – це є спільнота спасенних. А армія – це спільнота людей, які захищають країну. Деколи трапляються люди, які говорять, я пішов би до війська, якщо би Америка дала нам те, те, те. У дві тисячі чотирнадцятому році одна людина так сказала, я пішов би до армії і служив би, якби дали натівські бронежилети п'ятого класу. Знаєте, після того натівські країни дали нам уже все, що хочеш. На сьогоднішній день нам дають дуже-дуже багато різної техніки, і кулемети, і автомати, і багато боєприпасів, і Б Т Р, і танки, і що хочеш, Хаймарс і так далі. Тим не менше, багато хто не поспішає йти до армії, не захищ-, не поспішає захищати свою країну. До чого я це все кажу? До того, що українська армія, напевно, ніколи не буде ідеальною. Можливо, колись вона буде кращою, можливо, колись вона буде дуже хорошою. Але, напевно, завжди в ній будуть недоліки. Якщо прийшов час захищати свою країну, треба серйозно задуматися, може мені варто піти в цю недосконалу армію з проблемами, з недоліками, і в цій недосконалій армії служити, щоб захищати свою країну зі зброєю. Я не хочу сказати, що всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти мають піти в армію. Така велика армія не потрібна нам. Але багато чоловіків могли би це зробити. І, напевно, їм варто це зробити. А з іншого боку, якщо ви вже вперто не хочете служити в армії, і у вас можуть бути якісь об'єктивні причини на це, допомагайте максимально фінансово, волонтерською діяльністю, молитовною підтримкою української армії. Якщо ви віруюча людина, моліться постійно за українську армію. Маєте якісь гроші, жертвуйте на українську армію. Маєте можливість щось купити, відправити на фронт солдатам українським, робіть це. Але не чекайте, поки армія стане досконала, коли вона стане ідеально чиста, класна, супер-пупер. Де люди, там проблеми. В церкві так само. Мене часто певні речі розчаровують, засмучують в церкві. Бо є багато справді проблем, якщо чесно. І в помісних церквах, і в Вселенській церкві. Всюди люди, всюди проблеми. В армії те саме. Багато різних проблем. Але тільки армія може зупинити ворога, я маю на увазі Росію. А тільки церква може, так би мовити, протистояти сатані, <laughs> зрозуміло, з Божою допомогою. А, тому, друзі, якщо ви ще не увірували в Христа, повірте в Христа. Він помер за ваші гріхи, Він Спаситель. А, через віру в Христа ви отримуєте життя вічне, ви отримуєте прощення, оправдання і так далі.
А коли ви вступаєте в Збройні Сили України, ви маєте можливість особисто захищати країну зі зброєю. А це зараз дуже потрібно і важливо, тому поміркуйте гарно над цим. Якщо вам подобаються ці відео, якщо вони надихають вас або докоряють, якщо вони виконують якусь функцію в вашому житті, будь ласка, лайкайте, підписуйтесь, пишіть коментарі, надсилайте це відео друзям, знайомим, родичам, кому завгодно. Я думаю, варто людей мотивувати, більш серйозно задуматись про свою участь на цій війні. Ця війна велика, страшна, і ми дуже надіємося, що перемога за нами, але її ще треба вибороти, сама вона не прийде. Тому побачимося наступного тижня, в середу. На все добре, до зустрічі.